Доброго дня, діти! Подивіться, які ж в мене гарні листочки. Зараз осінь, це дуже-дуже гарна пора року. Листочки різнокольорові, і жовті, і зелені, і червоні, і жовто-гарячі. А давайте ми зараз потанцюємо з листочками.
Осінь нам подарувала листя золотеньке, у таночок дружно стали дітоньки маленькі. Ось так, ось так, так, дітоньки маленькі, ось так, ось так, так, дітоньки маленькі. Тихо вітерець гойдає золоті листочки, він швиденько пролітає у гайку лісочку. Ось так, ось так, так, у гайку лісочку. Ось так, ось так, так, у гайку лісочку. Закружляли всі малята з листям золотеньким, зустрічають гарне свято танцем веселеньким. Ось так, ось так, так, танцем веселеньким. Ось так, ось так, так, танцем веселеньким.
Дуже добре! Молодці! До нових зустрічей!